Вищий антикорупційний суд скасував колишньому народному депутату Олександру Грановському повідомлення про підозру в розкраданні дев'яноста трьох мільйонів гривень на Одеському припортовому заводі. Прокурори оскаржать рішення суду. Про це повідомили у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Нагадаємо, пану Грановському, пана Грановського підозрювали у зловживанні владою або службовим становищем. Йому загрожувало від трьох до шести років позбавлення волі. двадцятого серпня Вищий антикорупційний суд України скасував це оголошення про підозру.
А ви чули, що наші антикорупціонери щось про це говорили? Я щось, от ви мені перший раз повідомили, так зазвичай істерики по всім каналам, всюди бігають, кричать, що ж таке, як же ж так. А тут якось свій суд скасували повідомлення про підозру і всі мовчать. І що ж таке?
А може, вони просто мовчать?
При цьому, да, при цьому ж, да, при цьому ж так пафосно це все.
Ні, я ж ні, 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 ні на кого.
От це те, чим, те, чим займаються, те, що ми починали, займаються антикорупціонери, створенням корупції. Просто намалювали, о, ми зайнялись, а хто за це буде нести відповідальність?
Дивіться. Давайте ми, у нас час є, ще про наглядові ради трохи поговоримо.
Угу.
Тут додам. За даними слідства, Грановський організував схему, за якою Одеський припортовий завод продавав мінеральні добрива наперед, визначені компанії за цінами нижчими від ринкових. Потім ця компанія перепродавала товари іноземним компаніям за конкурентними цінами. Ця схема завдала державі збитків на дев'яносто три мільярда гривень. дев'яносто три мільярда гривень. У березні двадцятого року слідство повідомило про підозру чотирьом її учасникам, а в жовтні двадцять другого року безпосередньо пану Грановському. Згодом його оголосили в розшук, проте невдовзі Грановського помітили у Відні.
Питання, а чотири роки що робили? Чотири роки треба розібратись, е, отримати документи?
Ну, таке враження складається, щоб його потім через чотири роки помітили у Відні.
Ну, об'єктивна ситуація. От це так, як працює найкращі антикорупційні органи створені. Раніше ес бе у і поліція працювала значно скоріше і значно ефективніше. Зараз ми бачимо, за чотири роки справа ніби купив, купив дешевше, продав дорожче, треба було чотири, що чотири роки збирали. При цьому, знову ж таки, фін, фінансування ж, фінансування не обмежено.
Так, державі збитків дев'яносто три мільярда гривень – це серйозна сума.
Питання, чому? Що заважало? І врешті-решт виявилося, що а нема вкрадених дев'яноста трьох мільярдів. А що ж таке? Хтось придумав? І теж буде е, компенсація вісімнадцять тисяч гривень потім. Ну, от така, от така, да, от така ситуація, в принципі, от те ми бачимо, що відбувається у нас з антикорупційною всією структурою, яка нам нав'язана, яка працює, я вважаю, не в інтересах України і не бореться з корупцією, а навпаки її створює.
Ні, ну щось вам взагалі. От, я, я просто... Те, що я чув.
А, значить, один там був такий центр, так, і там керівник цього центру, там, до речі, в цьому центрі було дві людини.
Угу.
То там ніби зарплата, ну, дохід, зарплата, як це правильно назвати, я не знаю, ну, зарплата назвіть. Ну, там же ж донорські були, звичайно, гроші на підтримку, на, на роботу цього центру, то в ньому ніби на місяць півмільйона виходило.
Угу. Може бути.
п'ятсот тисяч.
Може бути, і все йшло.
Це так от глядачам нашим закинув, п'ятсот тисяч гривень так на секунду на місяць у антикорупціонера.
І дуже часто
То я б за такі, вибачте, каврішки антикорупцією займався би просто і вночі би ще займався, розумієте?
так, так і займаються, ви ж бачите.
Так вони так і займаються, все правильно, за такі гроші. М.
Так і займаються. Прикриваються Збройними силами України. Це дуже-дуже.
А це взагалі
Да. У зв'язку з тим і порушено низка кримінальних справ, низка там уже, по-моєму, сім чи вісім епізодів по цьому товаришу. Ну, ніхто не розслідує. І бачите, який товариш у нас став мовчазний. Десь він, да, щось він там, знову ж таки, щось хоче реформувати.
ніде не видно.
А, адвокатуру. Вони зараз взяли за реформування адвокатури. І, ну, я думаю, що буде...
А от якщо ми тут не про товариша конкретно, хоча всі, очевидно, зрозуміли, да, всі зрозуміли, про кого мова.
Ну, антикорупціонери взяли за реформування адвокатури.
Скажіть, а якщо оці всі а, антикорупційні центри, оці всі структури, які наплодили свого часу, а потім же ж, да, ми ж думали, ми на початку як думали, що це люди просто, знаєте, ну, є фах, є бажання, є поклик, щоб держава очищалася, да, очищувалася.
Нема ні фаху, ні бажання, ні поклику. Є бажання заробляти гроші.
Да. А потім, коли подивишся на дійсно результативність, то питання, але ж коли суспільство тут порушувало питання, що хлопці, вам же ж серйозні гроші йдуть. А, риторика була така, ну так не держава ж Україна нам платить.
Що там з реформою прокуратури? Да? Вот. А який контроль? А що вони роблять? А що вони... От те, що ми говорили, контроль. Контроль за використанням коштів будь-якими громадськими організаціями недержавними, які фінансуються іноземцями. Те, що є в Сполучених Штатах, Німеччині. Всі, звичайно, говорять, Росія, от ми будемо як в Росії. Чого як в Росії? Чи не як в США? Чому не зробити максимально прозору ситуацію з контролем? Нікому не цікаво, тому що відразу ми будемо бачити, хто і що.
У мене один знайомий переказував гроші іншому знайомому.
Угу.
А, так там подзвонили, ледь не, а ви його знаєте особисто, а де ви з ним зустрілись? А чому ви йому перераховуєте? Тобто там все серйозно. Це ми про Штати, якщо говорити.
Да, а з, а з антикорупціонерами у нас і взагалі з цими недержавними громадськими організаціями, які намагаються нас формувати органи влади, при цьому всупереч Конституції.
А вони як говорять, так не держава ж, не з бюджету ж нам же йде. Ну донори, так хай вони собі контролюють, а донори,
Будь ласка, будь ласка, покажіть, за що вам платять донори. І виявиться, може, що це державна зрада.
так вони можуть сказати, так ми донорам будемо показувати, за, за що вони нам платять. Може, за красиві мордашки, розумієте, вони нам платять.
Тоді, будь ласка, будь ласка, оту пісочницю і там займайтесь.
Ага.
А до державних органів не підходьте.
Угу.
А себе реформуйте.
Угу.
А якщо ви хочете займатися лобізмом, приймати закони про те, що вони постійно говорять, що завдяки їм приймаються закони, то почекайте. А мета цих законів, а наслідки? Наслідки ми всі бачимо. Підвищення тарифів, зростання корупції, погіршення життя. Так почекайте, а це не наслідки?
одинадцять років людину виправдовують, правда?
Да, одинадцять років людину виправдовують.
Ну, це як... Та.
Справи Майдану, на яких вони також піднялися і отримали, я думаю, нормальне фінансування. А чому нема вироків?
А люди собі спокійнесенько продовжують жити.
Всі забули.
Переорієнтовуються на інші якісь там напрямки, правда, ну, тематичні, скажімо так.
Звичайно, да, да, да.
То суди там, то ще там щось, правда?
Да, то давайте озброєння, то давайте ще щось там.
То так.
Де гроші?
А от те, що військовими прикриваються, як ви вважаєте, ну, це, ну, я розумію, та це ясно, а де юре би якось би можна було би це зафіксувати?
Це низько, подло і,
Ну, це, це дуже зафіксовано, так?
звичайно, так це зафіксовано. Да, зафіксовано, є відповідна справа, яка Д Б Р не розслідує.
Чому?
Ухилення від військової служби. Не знаю, вісім місяців вже не розслідує.
Ні, я маю на увазі оці всі діяльні, оця вся діяльність таких от е, подібних е, персонажів, я скажу, чи, чи центрів, чи організацій. Просто що якщо там військова складова десь простежується, саме військова, в умовах війни, то це має там плюс десяточка до неба в арифметику.
Ні, ні. Вона простежить. Ну, і служба. Так, звичайно, от зараз вони ж вирішили там теж займатися контролем за закупкою зброї.
Якось так, мені здається, а? Так.
А які ваші там, так мовити, інтереси? Хто вам поставив ці завдання?
Ну, це ж, це ж цікаво, так.
Який уряд? Якої країни уряд? Через кого він поставив завдання? Що у вас стоїть? Чи це дійсно потрібно Україні і українцям? Тому потрібен бути контроль за цими всіми так званими ен ге о. Як це відбувається в усіх цивілізованих країнах? В усіх. В країнах джі сім в усіх.
У нас чому тут не так?
Це демократія буде порушена.
Так, а, е, країни Великої Сімки – це теж демократичні країни.
Хто, хто це придумав, не знаю. Ну, виявляється, на, на її думку, що ні.
Чому там контроль, а у нас
Що це тоталітарна країна, а Україна саме демократична, тут ніякого контролю не повинно бути.